Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо тестувати слаггер на молот. Це пристрій на дальність. Запікались ми в регбі. Так, їдемо, там якийсь гром. Вулкан. Невдало заїхав проти двох суперників. Ну нічого, я граю з пристроєм драйвер на Вікінг. Скоро назбирається овердрайв, і я їх розпетляю. Трошки не достав. Наші в атаці. Я когось забрав з гранати, а мене забрав гром. Так. Там падає овердрайв, і зараз противники, мабуть, його заберуть. Нам треба, мабуть, перевдягнутися. Смока, вулкан і гром. Бо тяжко нам прийдеться, я бачу. Так. Передягнусь. Так. І, мабуть, дрона поміняю на захисник. Так. Єсть. Прожав гром проти нас свого овердрайва. Так, у нас є овердрайв.
Пробуємо зараз заїхати. Так. Не проїхав я. Дивіться, Ізіда навіть не крутить башнею. Так. Мабуть, залагало, чи що нема нікого. Є доставка. Перша доставка є, хлопці. Щоб в мене був підривник на вікінг, то була б їм взагалі амба. А так. Просто коли я дивлюсь, якщо з овердрайва вікінга розібрати суперників, то їхні трупи мішають нам проїхати. Ну це ж якийсь бред. <laughs> Наші їх взагалі додали. Яка мені різниця, хто мені заважає, чи суперники заважають проїзду, чи трупи їхні. Так, смока наша, чи хто там. А, то не наша, я думав, то наша. Збиває мені прицел, я такий не можу поняти. О, що за прикол? А то виявилось, не наша смока була. Так.
Вона ще й башнею не крутить. <laughs> А мене чуть не завалила. Так, так. Мене вже тут чекали. Якби Ізіда їхала за нами і лікувала мене, то я би доставив би цей м'ячик, а так. Ну дивіться, зараз забере захист. Ну навіщо він це робить? О! Може, й знає він, що робить, не знаю. Ну, його граната нам допомогла. Шкода тільки, що забрав він захист і прискорення. Ну що, їдемо за м'ячиком, у нас вже є овердрайв. Дивіться, яка тема. От поки я хотів труп об'їхати, мене зніс шафт. А ви ще хочете танки класік. Тут одну ігру до пуття не можна довести, а то ще дві. І дивіться, якщо будуть танки класік, от немає онлайна тут, а так його буде ще менше, бо половина ще буде грати в танки класік. Щоб ви собі розуміли, що нас чекає.
Хотів аптечку забрати, її тут нема. Ще шафчик десь нарисувався. Наш малиш хоче доставити. Хтось його виніс. Смока. Ні. А, да, смока його винесла. Ну, і Гаус виносить смоку. Так, там падає овердрайв. Так, треба ховатися. Скорпіон прожав свій. Ну так смоки збивають приціл, що це капець. І, походу, вони вже будуть просто тримати м'яч в себе на базі і все. Самі не будуть пробувати доставити, а просто. Так, де м'яч? А, м'яч тут. Нормально. Зараз буде спроба доставочки. Якщо нам не будуть заважати. Не знаю, це я кинув його в мінус випадково, чи то він сам. Хто його знає. Є доставка. Мабуть, перекинув я гранату. А ні, трошки забрав ХП у грома. Бачу, тут якийсь смока докопався до нашої Ізіди. Треба їй допомогти було б, але я не встиг. Так, Шафт вже нас чекає. Так, я і знав.
Так, ось такий огляд у нас вийшов. Перше місце, а друге місце 300 очків, а в нас 560. Так що можна нормально відігрувати і на бездонатних пристроях за кристали. І займати перші місця. Так що, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.